Добрий день, дорослі! Сьогодні в нас малювання. Давайте поглянемо, дітко, хто до нас прийшов в гості. Подивіться, хлопчик Тарасик і дівчинка Оксана. Ви звернули увагу, в що вони одягнені? Вони одягнені в національний одяг, дітки. Послухайте віршик. З вечора пригожого аж до ранку вишивала дівчина вишиванку, вишивала дівчина вишивала, чорну і червоної нитки брала. Вишиванка, дітки, це вишита біла сорочка, один із найдавніших та й найпоширеніших видів народної творчості. Вишиванку називають оберегом тому, що з давніх часів вважалося, що вишиті на них символи можуть відганяти злих духів, захищати від нечистої сили. Вишиванка була невід'ємним елементом національного вбрання українців. В кожній хаті обов'язково була вишиванка. Вони є символом чогось вічного. Український народ глибоко шанував вишиванки. Їх зберігали і передавали як реліквії дітям, внукам, правнукам з покоління в покоління. Як ви вже здогадалися, сьогодні ми будемо з вами малювати, розмальовувати вишиванку. Так, що нам потрібно? Нам потрібно, дітки, вирізати із білого паперу ось такі дві форми вишиванок. Нехай батьки вам допоможуть в цьому. Ми будемо розмальовувати вишиваночку для хлопчика і для дівчинки. Для хлопчика більш притаманний орнамент – це геометричні фігури, так скажемо. А для дівчаток це квіточки. Ось у нас, дітки, подивіться, бачите? Квіточки. Так, а в хлопчика тут такі ромби, ось, подивіться, ромби, крапочки, ось, бачите? Так, що нам потрібно? Фарби, водичка в стаканчику і пензлик. Бажано брати тоненький. Так, спочатку ми розмалюємо сорочечку для хлопчика. Так, беремо, які тут кольори у нас? Червоний колір, можна взяти синій колір і чорний колір. Так, беремо. Спочатку беремо чорний колір і Ось починаємо зверху шийку ми. Ось так. Так, робимо так. Потім ділимо ось так до серединки. Рукавчики теж ми позначаємо ось з однієї, ось так, і з другої сторони. Так. Малюнок повинен бути симетричний, він повинен бути з однієї сторони і з другої однаковий. Так, поділили. Тепер беремо червоний колір. Ось у нас червоний колір. Так. І будемо малювати такі ромбики. Ось. Намалюємо тут ромбик, можна два, можна один, як у вас вийде, як у вас можна більшу сорочечку вирізати форму, і у вас буде більше. Так, на рукавчиках ми робимо теж такі ромбики. Зробимо два ромбики таких. Ось на одному рукавчику, на другому рукавчику. Так, замальовуємо їх і робимо на, на грудях. Так, робимо такі ромбики. Ось. І з другої сторони. По три ромбики зробимо. Ось. Замалюємо їх. Так. І поставимо крапочки чорного кольору. Червоний і чорний колір у нас буде присутній. Ось. Прикладаємо ось так. Ось. Це ми, дітки, ще поставимо ось тут на рукавчиках крапочки, ось посерединці. О, це у нас буде така вишита сорочечка для хлопчика. А для дівчинки ми візьмемо Візьмемо вже, давайте ми візьмемо з вами зелений колір, тому що е, можна і різнокольоровий, щоб був. Червоний і зелений візьмемо. Хоча чорний теж можна взяти. Спочатку ми малюємо що горлечко, беремо червоний колір. І ось тут так, проводимо. Так, і ось так можна маленькими. О, зробили. Так, так же саме рукавчики зробимо. Ось проведемо лінії такі. І теж зробимо такі полосочки. Так, далі ми будемо теж ділимо нашу ось тут посерединці проводимо лінію. Ось, щоб з двох сторін був однаковий малюнок. Візьмемо ось такий темно-зелений колір і зробимо такі дві хвилясті лінії. Ось, дивіться, які. Так. І з другої сторони. Так, зробили. Так. Можна ще ось тут на рукавчиках рукавчик би закінчити. Ось. І малюємо квіточки червоного кольору з двох сторін. Ось. Ось так. Раз, два, три. Так, раз, два, три. Ось такі квіточки. О. Так, намалювали з однієї сторони і з другої сторони. Ми малюємо з однієї сторони хвилястої лінії і з другої сторони хвилястої лінії. І вийде у нас така гарна вишита сорочечка. Так.
Одно, однакова кількість повинна бути квіточок, що з однієї сторони, що з другої сторони. На рукавчиках теж однакові рукавчики повинні бути, дітки. Ось ми намалювали такі дві вишиті сорочечки для хлопчика і для дівчинки. Все, дітки, до побачення. Присилайте мені роботи.